Вітаю вас в уроці вивчення розмовної англійської мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися балакати англійською, тому я буду ставити вам дуже і дуже багато запитань. Відповідайте вголос, не бійтеся робити помилки. Пам'ятайте, що помилка – це не страшно, страшно нічого не робити. Це наше основне гасло на каналі Англійська по-простому, що помилки – це не страшно і не потрібно панічно їх боятися. Тому я буду ставити запитання, відповідайте вголос. Я знайшов текст, який цікавого психологічного змісту. Думаю, що вам буде цікаво. І спочатку ми розглянемо, розберемо усі нові слова, і після чого я поставлю вам кілька запитань, на які ви зможете відповісти. Let's go! Перше речення звучить так. There is nothing bad about making mistakes. There is nothing bad about making mistakes. Тобто немає нічого поганого. There is nothing bad перекладається як немає нічого поганого. About – стосовно, making – роблення, mistakes – помилок. Тобто в тому, щоб робити помилки, немає нічого поганого. Нас тут цікавить словосполучення to make mistakes – робити помилки, але пізніше ми будемо розглядати усі нові слова і зосередимося більш глобальніше на цьому словосполученні. You are human. Ти є людиною. Human – людина. You are human. Humans make mistakes. Люди роблять помилки. Stop feeling like a bad or useless person simply because you make mistakes every now and then. Припини почувати себе, наче даремна або погана людина. Bad – поганий, useless – даремний. Такий непотрібен, можливо. Просто тому, що ти робиш помилки час від часу. Отож, ми з вами розглянули цей абзац, і зараз ми розберемо його по запчастинах, після чого я вам буду ставити запитання. Перше, що нас цікавить, це to make mistakes. Тобто, щоразу, коли ви захочете сказати, що я припускаюся помилки, чи там вони припускаються помилки, для цього кажіть англійською to make mistakes or to make a mistake. Одну помилку або множина mistakes. A mistake, mistakes. Далі to feel like. To feel – це є почуватися, like – наче, тому to feel like – це буде, що ти почуваєшся наче. I feel like, uh, mm, наприклад.
Я думаю, що ви плюс-мінус чули це, якщо ви вже певний час вивчаєте англійську. Далі в нас іде слово useless. Useless означає нікчемний або невартий. Useless. Чули слово useful? Окей, нас цікавить useless цього разу. Це є нікчемний в цьому конкретному випадку. Далі слово simply. Ви знаєте слово simple, не буду навіть перекладати, проте simply це є просто. Simple простий, simply просто. Просто або тільки. І every now and then. Every now and then перекладається як час від часу. Тобто, якщо ви казали from time to time, і це окей, то ви можете урізноманітнити своє мовлення і сказати every now and then. Сподіваюся, що ви записали ці слова, трошечки плюс-мінус їх вивчили, тому що я готовий ставити вам запитання. Відповідайте, будь ласка, вголос. Is there anything bad about making mistakes? Чи є щось погане в тому, щоб робити помилки? Дайте, будь ласка, свою відповідь. Ту, яку ви вважаєте за потрібне. Особисто я вважаю, що немає нічого поганого в тому, що ви робите помилки. В тому, що ми припускаємося помилок. Будь ласка, скажіть це англійською. Немає нічого поганого щодо того, щоб робити помилки. Угу. There is nothing bad about making mistakes. There is nothing bad about making mistakes. Do we make mistakes every day? Do we make mistakes every day? Чи ми припускаємося помилок кожного дня? Ваша відповідь? Yes. We make mistakes every day. We make mistakes every day. Do you make mistakes in English? Do you make mistakes in English? Ваша відповідь? Yes. I make mistakes in English. I make mistakes in English. Is it okay to make mistakes for humans? Чи для людей це є нормально припускатися помилок? Скажіть.
Yes. It is okay to make mistakes for humans. It is okay to make mistakes for humans. Do humans make mistakes? Кажіть. Yes. Humans make mistakes. Humans make mistakes. Do you feel like a bad person every now and then? Чи ви почуваєте себе наче погана людина час від часу? Заперечте, скажіть, що ні. Будь ласка. No, I don't feel like a bad person every now and then. I don't feel like a bad person every now and then. Why do you feel like a useless person every now and then? Why do you feel like a useless person every now and then? Чому ви почуваєтеся як нікчемна людина час від часу? Чому ми почуваємося, по суті? Ну, ми пристосуємо відповідь до того, що ми робимо помилки, і через помилки ми почуваємося, буцімто ми нікчемні. Тому скажіть англійською так. Я почуваюся нікчемним е, час від часу, тому що я роблю помилки. Будь ласка. I feel like a useless person every now and then because I make mistakes. I feel like a useless person every now and then because I make mistakes. До речі, я перепрошую, що трішки спотворюю природню вимову, тому що це є навчальний матеріал, і в житті ми так не спілкуємося. Тобто я не кажу, що я роблю помилки кожного дня, так ми не спілкуємося. Але я мушу акцентувати на деяких словах, тому я трішки спотворюю. Якщо ви будете спілкуватися в реальних ситуаціях, ви пристосовуєте цей контекст до природньої інтонації, до природньої тональності. Тобто, I feel like a useless person every now and then because I make mistakes. Так ми в житті кажемо. Просто я мушу для того, щоб ви краще сприйняли на слух, трішки спотворювати. Проте це набагато ефективніше застосовується, сприймається вами, аніж якщо я буду зараз звичайним розмовним варіантом розмовляти. Вам буде важче, особливо якщо ви початківець. Так, якщо ви прокачені в англійській мові, вам буде легко. Однак, якщо початківець, важко. Тому я мушу повільно, дещо навіть гіперболізувати вимову. Перепрошую, але це є потрібно. Наступний абзац.
Did you ever know somebody who had difficulty admitting their mistakes? Чи ти знав кого-небудь, хто мав труднощі певні щодо того, щоб визнавати свої помилки? Admitting their mistakes. Had difficulty. Звертайте увагу на ці слова. Maybe they made up excuses and justifications. Or, even worse, blamed someone else for their mistake. Можливо, вони вигадують виправдання та обґрунтування, чи навіть гірше, звинувачують когось іншого за свою помилку. How did it make you feel? Як це змусило тебе почуватися? How did it make you feel? Did it build trust with this person? Чи ти здобув довіру щодо цієї людини? Якщо буквально, то побудував довіру. Did it make you want to get to know them better and spend more time with them? Тобто, чи ти хотів, або чи це змусило тебе е, спонукати, пізнати або познайомитися з цією людиною краще, або, можливо, ти хотів проводити більше часу з ними? Розглянемо нові слова. Перше — це є to have difficulty. To have difficulty – це відчувати труднощі. Тому щоразу, коли захочете сказати, що я відчуваю труднощі з тим чи з чимось іншим, кажіть to have difficulty. Наступне слово – це to admit. To admit означає визнавати. Тобто я визнаю свою помилку, я визнаю, що ти правий і так далі. To admit. Наступне це є фразове дієслово to make up означає придумувати або вигадувати. To make up. Далі an excuse означає привід або виправдання. An excuse. A justification. A justification – це є обґрунтування. A justification. І останнє це to blame. To blame означає звинувачувати. To blame others – звинувачувати інших. Окей, настав час нам трішки побалакати, тому ми застосовуємо попередні слова і теж нові. Пам'ятайте, що я можу трішки вас намагатися заплутати. Усі нові слова ми будемо використовувати в наших відповідях. Let's go! Do you admit your mistakes? Чи ти визнаєш свої помилки? Do you admit your mistakes? Скажіть. Як скажете, так і буде. Yes. I admit my mistakes. I admit my mistakes. Я визнаю свої помилки. Do you have difficulty with it? Чи у вас є певні труднощі? Чи ви відчуваєте певні труднощі щодо цього? Як скажете, так і буде.
Maybe. Maybe I have difficulty with it. I have difficulty with it. Do you have a friend who has difficulties admitting his mistakes? Чи у вас є друг, який має певні труднощі щодо того, аби визнавати помилки? Скажіть, що так. Ну, бо здебільшого ми маємо або друга, або знайомого, який має певні труднощі щодо того, аби визнавати помилки. Тому скажіть, що так, я маю друга, який має певні труднощі щодо того, аби визнавати свої помилки. Будь ласка. I have a friend who has difficulties admitting his mistakes. I have a friend who has difficulties admitting his mistakes. Does he make up excuses every now and then? Тобто, чи він вигадує певні виправдання час від часу? Скажіть, що так. He makes up, він вигадує, he makes up excuses, виправдання, every now and then, час від часу. Yes, he makes up excuses every now and then. Does he make up justifications from time to time? Чи він вигадує певні теж виправдання або обґрунтування своїх помилок час від часу? Скажіть. Звичайно, що так. Yes, he makes up justifications from time to time. He makes up justifications from time to time. Did he blame someone else for his mistake? Чи він звинувачував когось іншого у своїй помилці? Скажіть, що так. Нехай буде так. Yes, he blamed. Тому що я вас запитав в минулому часі did he, тому ви скажете не he blames, а he blamed. He blamed someone else for his mistake. He blamed someone else for his mistake. How did it make you feel? Як це змусило вас почуватися? How did it make you feel? Скажіть, це змусило мене почуватися жахливо, нехай буде. Перше, що прийшло на згадку. Це змусило мене почуватися жахливо. Скажіть.
It made me feel terrible. It made me feel terrible. Чудово. Did it build trust with this person? Тобто, чи ви здобули довіру з цією людиною? Did it build trust with this person? Скажіть ні, це не допомогло здобути довіру з цією людиною. Побудувати довіру буквально. It didn't build trust with this person. It didn't build trust with this person. Did it make you want to get to know this person better? Тобто, чи це змусило вас е, забажати познайомитися з цією людиною ще краще? Скажіть ні, це не змусило мене познайомитися з цією людиною ще краще. No, it didn't make me want to get to know this person better. No, it didn't make me want to get to know this person better. Did you want to spend more time with him? Did you want to spend more time with him? Тобто, чи ти захотів проводити більше часу з ним? Скажіть, що ні. Не захотів. Я не захотів проводити більше часу з ним. Будь ласка. No, I didn't want to spend more time with him. I didn't want to spend more time with him. Чудово. Сподіваюся, що ваші відповіді теж були такими. До речі, недостатньо буде переглянути це відео лише один раз, тому що вам потрібно тренуватися, вам потрібно відповідати вголос, вам потрібно припускатися помилок, потім вчитися на цих помилках і вибудовувати правильні речення. Тому перегляньте, можливо, кілька разів. Якщо ви хочете вивчати англійську по-простому, за допомогою схожих уроків, у мене для цього є розроблений платний курс, це є англійська з нуля до бази і навіть, по суті, уроки для середнього рівня. Це є курс часи. Тому, якщо надумаєте отримати мій курс, напишіть мені, будь ласка, на мою електронну адресу або перейдіть за посиланням, яке є ось там внизу. Увесь повний систематичний простий курс для тих, хто вивчає англійську з нуля. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити і залишіть вподобайку. Мені буде приємно. До зустрічі, до наступних відео.